Назустріч мрії. Акцію під такою назвою кіровоградські школярі підтримали дітей, хворих на онкологію, ВІЛ та розсіяний склероз. Організував захід Міжнародний благодійний фонд «Сильні духом», який займається реабілітацією тяжкохворих дітей. Представники фонду розказали учням дев'ятої гімназії про свою діяльність та труднощі, які доводиться долати хворим дітям. Після школярі розмальовували символічних янголів, яких подарують малечі, що долає захворювання. Мета акції – зібрати кошти для реабілітації тяжкохворих дітей. Гроші усі бажаючі надсилають на рахунки благодійного фонду або здають через школи міста.
Детям, которые болеют, им нужна реабилитация. И мы хотим, чтобы знали об этом не только дети, и взрослые, и чтобы взрослые задумались, задумались над тем, что, ам, вы понимаете, меди- медикаментозное лечение – это одна сторона, но очень важно настроение, в котором это проходит.
Звичайно, ми розуміємо, як буває важко взагалі хворим людям, а якщо це ще й така страшна хвороба, як онкохвороба, звичайно, хочеться допомогти. Чим можуть допомогти діти? Звичайно, своєю справою, з такою простою – намалювати янголятко і подарувати дитині.